Головний сервісний центр знову вніс зміни до офіційних тестів П Д Р. Друзі, е, на сайті головного сервісного центру з'явилося оголошення, що від четвертого вересня є знову внесені зміни. Що ж, власне, е, помінялося? Отже, як декларують, були уточнені формулювання по дорожніх знаках, є е, уточнені тести по дорожній розмітці і по основам безпечного водіння. Як ви знаєте, я вже раніше записував е, повідомлення, відео, що офіційні тести затверджені з порушеннями. Буду надіятися, що була відповідна реакція на е, мої ось такі відеозвернення. І побачимо зараз, чи нарешті ж є все-таки коректно затверджені запитання, чи знову ж таки частину виправили, а частину залишили з помилками. Для того, щоб слідкувати за змінами, я на YouTube-каналі буду записувати відео з детальними усіма поясненнями. Тому хто ще не підписаний на YouTube канал SVITLOFORUA, обов'язково підписуйтеся для того, щоб бути в курсі всіх останніх змін, якісно підготуватися до іспиту і скласти, звичайно, що його з першого разу.